Що робити, якщо печія і ком у горлі не дають спокійно жити? Що провокує інсульт? Яку унікальну операцію виконали львівські медики та як врятували ногу військового від ампутації? А також розкажемо, яке продовження отримала історія кохання захисника, який, попри втрату обох ніг, знайшов сили жити і мріяти. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». Не пропустіть найголовніше зі світу нашої медицини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, та пишіть коментарі. Лише 13% пацієнтів, у яких стався інсульт, до цього звертались до свого сімейного лікаря. Тож фахівці нагадують, що профілактика відіграє в цьому ключову роль. Що потрібно знати про це захворювання, як його не допустити і які симптоми точно не можна ігнорувати. Про це розповімо у нашому сюжеті.
Ну просто я йшла по дорозі і я впала. І хлопчина мені, молодий хлопчина сказав, що мені погано, сказав другому. Та ну просто то знайомий якраз ще попався, він побачив і зразу вже викликав швидку.
Як з'ясувалося, причиною втрати свідомості у 78-річної Марії став інсульт. Уже після того, як жінка прийшла до тями, з'явились характерні симптоми хвороби.
Я говорити не могла, рука не працювала права взагалі.
Допомогли пані Марії у лікарні Святого Пантелеймона. Сьогодні вона вже добре відновлюється, говорить, рухається і почувається значно краще. А все тому, що її вчасно доправили до медзакладу і одразу надали допомогу. Адже саме час є вирішальним не лише для відновлення, а й життя пацієнта.
Кожної секунди, кожної хвилини гине велика кількість нервових клітин, нейронів. Як швидко людина звернеться по допомогу, як швидко її доставлять в центр, в який надає допомогу при інсульті, так швидко ми зможемо надати допомогу, розчинити тромб або забрати його механічно, і врятується велика кількість клітин головного мозку.
Щороку інсульт вражає понад 15 мільйонів людей у всьому світі. Лише в Україні минулоріч зафіксували майже 130 тисяч випадків. І лише 13% пацієнтів, у яких стався інсульт, до того зверталися до свого сімейного лікаря.
Основне при інсульті – це профілактика. І навіть коли людина вже отримала інсульт, наше завдання в стаціонарі визначити профілактику пацієнта повторним епізодом. Основне знати, що вони мають звернутися до свого сімейного лікаря, який має назначити відповідно профілактичні препарати. Основне – контроль тиску, контроль цукру, контроль рівня холестерину. Це є такі основні кити профілактики.
Нерозбірлива мова, раптова асиметрія обличчя, втрата рівноваги, різкий головний біль, раптові погіршення зору, слабкість чи оніміння – це перші ознаки інсульту. При таких симптомах потрібно негайно викликати швидку за номером 103. Тоді пацієнта доправлять до тієї лікарні, яка спроможна надати якісну та безоплатну допомогу.
Лікування інсульту існує єдине. Тромболітик, він розчиняє тромб, який вже утворився в судинці, який створює симптоматику. Єдина умова при цих методиках, що тромболіз, тромбоекстракція – це є механічне забирання тромбу, тобто певним спеціалістом інтервенційним.
Та перш за все варто пам'ятати, що інсульт – це не випадковість, йому передують хвороби, які пацієнти або не лікують, або роблять це неправильно.
Це є гіпертонічна хвороба, особливо нелікована гіпертонічна хвороба, атеросклероз, коли людина не контролює рівень ліпідів, вік, звичайно, хоча це зараз відносний, дуже відносний показник, тому що абсолютно змінилася в нас структура захворювання і, на жаль, і в 40 років, і в 30 років, і навіть в 18, і 25 у нас є ішемічні інсульти, що колись було дуже великою рідкістю. На жаль, все частіше у нас зустрічаються.
Також фактором ризику є цукровий діабет, ожиріння, аритмія, куріння, зловживання алкоголем тощо. Попри те, що інсульт – це важка інвалідизуюча хвороба, її можна попередити. Знання та швидка реакція збільшують шанси на повне одужання, а правильне лікування наявних захворювань, здоровий спосіб життя та увага до свого самопочуття – це ключ до якісного життя. Львівські медики вперше застосували нову методику заміни аортального клапана. Як вона працює і як допомагає пацієнтам, зараз ми розповімо. Це «Медексперт», не перемикайте. Опанували нову методику та вже успішно застосували її в Україні. Кардіохірурги лікарні Святого Пантелеймона вперше замість відкритого втручання на грудній клітці замінили аортальний клапан всього через невеликий розріз під пахвою. Нову методику фахівці опанували під час навчання у Австралії. Одним з перших пацієнтів став 54-річний мешканець міста Жовква. Більше 2 років чоловік страждав на задишку. Як виявилось, у пацієнта було критичне звуження аортального клапана, через що він вже не міг забезпечити належного кровообігу. Він потребував негайної заміни. Тож під час операції хірурги видалили аортальний клапан і встановили механічний протез. Втручання тривало близько 3 годин та минуло успішно. Вже на п'ятий день після операції пацієнта виписали додому. Сучасна методика забезпечила мінімальну травматизацію, швидке відновлення та хороший косметичний результат. Станом на сьогодні львівські лікарі прооперували у такий спосіб вже 3 пацієнтів.
У Львові військовим зі складними травмами рятують кінцівки від ампутації, і вони знову допомогли ще одному захиснику. Далі про це дивіться у програмі «Медексперт». Доклали усіх можливих зусиль, аби врятувати ногу 39-річного військового. Андрій Балух із Львівщини. У липні він потрапив до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Під час участі у Курській операції чоловік отримав важке поранення. Коли він з побратимом переносили загиблих через російсько-український кордон, уламки ворожого дрона розтрощили йому кінцівки. Пальці лівої руки висіли на шкірі, а на нозі утворився кістковий 8-сантиметровий дефект. У Києві медики встановили на пошкоджену ногу апарат зовнішньої фіксації, а ділянку великогомілкової кістки залили медичним цементом з антибіотиком. Коли захисника перевели до Львова у центр «Незламні», загроза ампутації ноги все ще була, проте медикам вдалося її зберегти. Вони зафіксували кінцівку в правильному положенні спеціальним стрижнем, а кістковий дефект замістили власним трансплантатом з обох крил його тазу. Зараз чоловік проходить реабілітацію і ходить з милицями. На повне відновлення піде ще не менше року. Чимало людей, які живуть симптомами ГЕРХ, тобто рефлюксної хвороби, не знають про свій діагноз. А все тому, що звикають до постійного кашлю, печії чи інших симптомів, які можуть турбувати. Тож ми вирішили розповісти, що це за захворювання, як воно проявляється і коли потрібно звертатись до гастроентеролога. І про це дивіться у програмі. Кашель без застуди, відчуття кому в горлі, подразнення та печія. Якщо часто проявляються ці симптоми, час проконсультуватись з гастроентерологом. А все тому, що ці ознаки можуть вказувати на ГЕРХ, тобто гастроезофагеальну рефлюксну хворобу.
Це хронічне захворювання, при якому спостерігається патологічний закид кислотного вмісту зі шлунка в стравохід. І внаслідок того виникають запальні процеси в стравоході, ерозії, виразки.
У нормі між шлунком і стравоходом є нижній стравохідний сфінктер, так званий своєрідний клапан, який відкривається лише під час ковтання. При рефлюксі він або ослаблений, або відкривається занадто часто, або є підвищений тиск у животі через переїдання, ожиріння тощо.
Кожного прийому як мінімум один пацієнт є точно з підозрою на рефлюкс. Якщо пацієнт до нас приходить і каже, маю часто печію, то для нас це <laughs> зразу, та? Ну, але буває, що немає печії. Буває, каже пацієнт, я відчуваю, коли мені проходить важко їжа. Я ковтаю їжу, вона мені ніби так дуже важко проходить по стравоходу, ніби застрягає мені. Це ми вже собі підозрюємо на рахунок рефлюксу, та, що можна обстежити.
Часто пацієнтів скеровують лори, адже шлунковий сік, який піднімається вгору, обпікає слизову стравоходу, глотки і навіть дихальних шляхів.
От кашель, незрозумілий кашель неясної етіології. Та? Тобто ми маємо або підтвердити, або виключити рефлюкс.
Для того, щоб підтвердити діагноз, фахівці враховують скарги пацієнта та відправляють на додаткові методи обстеження, зокрема на гастроскопію. В народі ж це називають ковтати зонд.
На базі п'ятої лікарні другого територіального медичного об'єднання у нас є центр діагностики, який розташований за адресою генерала Чупринки, 48, де пацієнти можуть пройти ендоскопічні обстеження, як гастроскопії, так і колоноскопії. Обов'язково перед тим обстеженням необхідна консультація лікаря-ендоскопіста. Любий лікар може виписати скерування електронне. Процедура буде безоплатна. Так само можна провести цю процедуру під седацією.
Тобто для тих, хто боїться цієї процедури або важко її переносить, можна пройти її під медикаментозним сном. Простіше кажучи, пацієнт її просто проспить.
І під час цього обстеження ми будемо бачити слизову оболонку стравоходу, будемо бачити, як клапан, оцей нижній стравохідний, який не змикається, як він на даному обстеженні є, як він функціонує. І тоді ми вже можемо собі запідозрити, так, що це є дійсно рефлюкс, а потім, можливо, ще до обстеження.
Також варто зазначити, що гастроентерологи часто співпрацюють із психіатрами, бо симптоми, схожі на рефлюкс, можуть з'являтися через стрес, тривожність або інші психологічні проблеми.
80% нашої патології зараз функціональні розлади. Це на фоні, коли порушується іннервація кишківника, та на фоні порушеного сприйняття цього світу, та, тих проблем, які є зараз. І тому нейромодулятори дуже часто допомагають при функціональній патології, де ми обстежуємо пацієнта і немає жодних таких ознак того, що має бути, так? А в нього може бути печія, біль в животі, нудота. А при ендоскопії все спокійно абсолютно.
Якщо ж діагноз підтвердиться, тоді коригують спосіб життя та харчування пацієнта, а також призначають спеціальні препарати, які знижують кислотність шлунку.
Потрібно їсти маленькими порціями 4-5 разів на день, так, добре пережовувати. Тобто маленькі порції мають бути. Після їжі не лягати на ліжко 2 години, точно мінімум. Після їжі не можна йти в спортзал, робити якісь фізичні навантаження. Або там жінкам кажемо не мити підлоги, не нагинатися. Тобто, тому якщо ми будемо згинати тулуб, рефлюкс буде посилюватись.
Також радять уникати продуктів, які підвищують кислотність, зокрема кави, цитрусових, часнику, цибулі, кислих та маринованих страв тощо. Фахівці наголошують не ігнорувати симптоми та вчасно лікувати захворювання, щоб уникнути в майбутньому ускладнень, зокрема і онкології. Тож, якщо контролювати вагу, збалансовано та раціонально харчуватись, можна уникнути не лише проблем зі шлунком, але й профілактувати багато інших захворювань. Чудове продовження історії кохання Тараса Левковича та його дівчини Вікторії. Лише минулого тижня ми розповідали, як пара познайомилась у соціальній мережі TikTok і проходить зараз складний шлях реабілітації захисника. А рівно через рік, як вони почали зустрічатись, захисник освідчився своїй коханій.
Коли мене поранило, ти для мене стала найбільшою підтримкою.
Стала для мене всім. Я дякую долі, що подарувала мені тебе. Дякую твоїм батькам, що виховали таку тебе, що ти така в мене є, така попалася на моєму шляху, і ми з тобою почали той шлях іти разом. Хоча не маючи змоги стати на коліно, я хочу запитати тебе, ти вийдеш за мене? Дай квіт.
Нагадаємо, що Тарас – боєць стрілецького спецпідрозділу Національної поліції «Корт», у складі якого понад рік воював на Донеччині. Цьогоріч у серпні він підірвався на міні та втратив обидві ноги. І певен, що вижив саме заради Віки, а вона тепер завжди поруч з коханим і залишається його найбільшою підтримкою. Тепер вже наречені бачать своє майбутнє лише разом, мріють про сім'ю, дім, дітей та щасливе майбутнє. Медицина – це не лише про операції і діагнози, а й про силу людського духу, підтримку і віру в життя. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Побачимось у наступному випуску.